Значить, розпочалась гра між представниками Києва, захисники Майдану Гілетка Валерій. Ну і з нашим франківським, всі ми знаємо, Дзвінчука Дмитра Івановича. Ми бачимо, що єдиний... Стоп. Було? Закінчуємо думку. Єдиний представник, який грає азіатську хватку. Тобто, мабуть, пан Дзвінчук в Китаї тренувався. Побачимо, що він не стандартна гра, але дуже впевнена. Поки що рахунок по сетах 1-0 за Гілетко, представником Києва. Ну, і гра досить рівна. Прекрасний топс, але удар не прийшовся, да? Все, я, значить, запишу, щоб ви не забули. Лупенко я запишу. Записать флешку. Первое место. Кстати, вот что переносит на Лупенко. Это флешка. Значит, первое место. 5, 3. Это все я макросъемку сделаем, максимум телевидение. Так, записать. Записать. DVD на DVD. Финал. Финал. И плюс, а с кем фамилия?
І буду грати. А, дозволяєш?
Ні, я граю. Сколько вечера тренировалась, значит, сколько долго? Я так концентрирую, чтобы вам хватило. Есть 4 Т максимум, но чисто 4 Т. Если вы запишешь больше, я не сделаю. Я комплектом сделаю. 4 Т я сделаю неделю. То есть информацию тебе получить. Все, спасибо.
Тебе спасибо.
Угу. Вас бачимо, впевнено грає представник. Пан Гелетка, наш тезка, виграє поки що. По сетах.
Гіль Лугін, стіл номер 4.
Рахунок 2-0.
Гіль Лугін, стіл номер 4.
Так, і дійсно ми казали, що пан Дзвінчук грає азіатською хваткою. І навіть, мабуть, будучи в Китаї на тренуванні, йому, мабуть, презентували цю футболку. Чіна.
Може, він за кита грає, але ми тут уточнимо ці нюанси. Бачимо, суддівська колегія помінялась, тому що пана Гіля викликали на зустріч до стола. Ну і судить цю зустріч київляни Франківська пан Дячок Володимир. Бачили ми недавно, він зараз відіграв фінальну зустріч з паном Шеліпенко, на жаль, програв 3-0. Дуже впевнена гра представника Франківська, тільки трошки чомусь не до кінця. Хороший топса, справа, зліва, прекрасно м'який, можна сказати, жорсткий, але не завжди попадають в стіл. Так, продовжується наш 19-й турнір пам'яті Покладенка. Другий день змагань, розпочались полуфінальні ігри. Всіх підгруп. Продовжується зустріч з представником Києва Гелетка Валерія з представником Франківська Дмитро Івановичем Дзвінчуком. Інтересна гра. Не до кінця. Третій сет. Так, і, до речі, бачимо, зустріч закінчилась. Зустріч закінчилась з рахунком 11-5 в третьому сеті. 0-3. 3-0. Представник Київського Євромайдану.
Там нема жінок, ні?
Кажуть, був учасником. Певно, 2 секунди. Певно, перемагає пана Дзвінчука. Так, нам сказали, пан Михайло Струтінський зараз буде грати фінальну гру. Ви з ким граєте?
З Лугинем.
З Лугіним. Ага, то звідки він?
Чернівці.
Дуже дякую. Зараз ми будемо фіксувати. Дякую за інформацію. З паном, з представником Чернівців. Ну і не встигли відійти, як бачимо, представник Києва пан Гелетка виграв одного франківчанина, і тут зразу виходять ще два представника Франківська. Суддя. Так, з батерфляєм. Рушник на себе на плечі, тому що сьогодні, до речі, температура, сніг зранку випав. На носі Пасхи і сьогодні чомусь сніг. Вночі -1 було. Ну, але кажуть, нет писав, що тут термінове явище. З вівторка буде знов весна.